Американська допомога громадам України призупинена. Указ був підписаний президентом С Ш А Дональдом Трампом двадцятого січня. Южненська громада ввійшла в число ста трьох громад України, яка тісно співпрацювала з проєктом USAID «ГОВЕРЛА». Посадовиця Південнівської міської ради розповіла телебаченню громади про отриману допомогу на понад одинадцять мільйонів гривень. Генератори для критичної інфраструктури, професійне спорядження для працівників Д С Н С, спецтехніка та устаткування для комунальних підприємств та інше. Проєкт також покликаний на вдосконалення роботи місцевого самоврядування відповідно до європейських стандартів, підзвітності, залучення громадськості до розвитку демократії.
Вони е, собі взяли ну, за основу таку гуманітарну лінію. Вони дуже багато всього громадам, особливо як тільки почалась війна, почали надавати необхідних там генераторів потужних, коли не можна було тут взагалі купити навіть для громади, для якихось там пунктів незламності, для лікарні, для котельні. Загалом це ці всі подарунки отримували наші комунальні підприємства, за ці, за могли користуватися ними, робити, робити якісь в період блекаутів, якісь роботи ремонтні. Тобто це дуже виручало.
Доброславська громада є одним з лідерів по залученню міжнародної допомоги. За час співпраці з USAID громаді вдалося реалізувати чимало проєктів на десятки мільйонів гривень. Завдяки цій допомозі Доброслав майже вийшов на рівень енергонезалежності. Про це нам в телефонній розмові повідомила Людмила Прокопечко.
Ми ще встигнули, встигли на двадцять один мільйон, майже на двадцять два отримати накопичувачі електроенергії, які до нас зайшли ось буквально кілька днів тому. Ми дуже серйозно працювали, дуже плідно працювали, дуже багато проєктів реалізованих у нас. Є такі, що на стадії були, але не закінчені, але є те, що дуже багато зроблено. Це по проєкту підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування. Ми по трьох напрямках отримували допомогу: місцева рада та адмінпослуги, це, е, обладнання для ЦНАПів, потім пакет рятувальник, пакет енергія. Через, е, USAID Агро, е, ми отримали модульні будиночки для облаштування тимчасового прихистку для В П О. Ще дуже багато було м'яких проєктів, це різних тренінгів, семінарів, е, того, що, м, е, ну, з-, е, покращувало інституційну спроможність, це розроблення комунікаційної стратегії. Будемо шукати інші якісь шляхи, інші проекти, європейські більше проекти. Е, ми зараз працюємо із шведськими, і з фінськими проектами, але, ну, і іншими. Але, звичайно, що допомога американська була дуже потужною.
Як рішення нової адміністрації С Ш А позначиться на громадах України, стане відомо згодом.